Я думаю, ви бачите різницю. Ну, я дуже сподіваюся. Тому що в перші дні війни ми бачили дуже ганебну історію, коли українці пакували чемодани, спустошували заправки і виїжджали кудись в бік Західної України, не дуже розуміючи, а що далі? Чому ні в кого не було імпульсу, принаймні, залишитись вдома і знайти себе і чинити який-небудь опір. Сьогодні, ну, по-перше, я хочу подякувати кожному із вас, кожному, хто сьогодні прийшов сюди, хто сьогодні в Ковелі, вдома, в Україні, не втік, не знайшов лазейки, а знаходиться тут, і я впевнений, що кожен із вас задіяний в сили опору Російської імперії. Прийнято вважати, що якщо ти не в окопі, з автоматом не стріляєш по-сомалійськи в якійсь із штурмових бригад, значить ти для Збройних сил України не годишся. Це не так. Це чергове російське ІПСО, з якими треба боротись. Справа в тому, що давайте розберемося в дефініції, а що таке воїн? Воїн – це той, хто вбиває ворога, я правильно розумію? Окей. Скажіть, будь ласка, а оператор великого безпілотника, типа Лелека, він вбиває ворога? Ні. Він дає координати артилеристам. А артилеристи, які тягнуть за шнурок гаубиці, хто із них вбиває ворога? Той, хто тягне шнурок, чи той, хто подає снаряд? Правильно. Обидва. І той, хто наводить, дає координати з безпілотника, він теж воїн. Скажіть, а жінка, яка готує в тій чи іншій бригаді, вона воїн? Безперечно. Тому що якщо вона погано приготує або взагалі не приготує, то воїни будуть голодними і неефективними. Скажіть, а дідусь, який на будь-якій благодійній акції кидає в скриньку рештки своєї пенсії, він воїн? Безперечно. Тому що за ці гроші будуть куплені дрони. Дрони будуть відвезені в зону бойових дій. Оператори дронів знищать москаля. Тобто тут треба розуміти, що буквально ворога вбивають дійсно найсміливіші, найкрутіші із нас, ті, які сьогодні в штурмових бригадах. Або розвідники. Вони бачать ворога буквально не через об'єктив телевізора чи камеру безпілотника, а буквально ворога вбивають. Але дев'яносто відсотків воїнів Збройних сил України ворога вбивають опосередковано. І ви маєте таку можливість долучитись до цього. Не можеш вбивати, допомагай тому, хто може вбивати. Якщо ти раптом взагалі не можеш вбивати ворога, окей, души його, підсипай яд, Якщо в тебе немає сили на це, окей, плети сітки. Сьогодні сітками накриті всі важливі об'єкти Збройних сил України. А значить, ти рятуєш або важливу і дорогу техніку, або когось із воїнів цими сітками. Окей, сідай, паяй дрони. Сьогодні майже в кожному селі є невеличкі лабораторії, де пацани збираються, закупають з Аліекспрес складові і паяють самі дрони, ліплять бомби. Небо немає на це часу, окей. Сідай на машину, їдь, привозь автівки з-за кордону. Ти не вмієш їздити, ну окей. Візьми когось із тих, хто виїхав з зони бойових дій, сьогодні тридцять відсотків українських земель окуповані. Люди виїжджали, не маючи можливості зібратись з дітьми, з двома невеличкими торбами. І сьогодні вони по Україні в підвішеному стані. І замість того, щоб піднімати квартплату, навпаки, зроби канікули на два-три місяці, щоб людина оговталась. Це називається емпатія, це називається теж включеність в перемогу. В тебе немає можливості вбивати ворога, ти не можеш допомагати вбивати ворога, ти не маєш часу плести сітки, ти не їздиш з автомобілями, ти не донатиш, ти нікому не довіряєш. Окей, вивчи, блядь, українську мову. Нарешті. Це буде твій дуже важливий внесок в перемогу. Тому що за російською мовою їде російський танк. Мій друг, нам з тобою знов засвітить сонце ранньою весною. Запозичені речення з книжок та фільмів ми вживати приречені, ми не надто вільні, ідучи на побачення, розсипаючись іскрами, раптом знайдемо значення маленької істини. Мій друг, нам з тобою знов засвітить сонце ранньою весною. Нам з тобою, мій друг, Зорі вкажуть шлях у семи морях, задивляючись в дзеркало, рахуємо втрачене. Між цирком і церквою різниці не бачимо, там в наведенні хаосу і в блуканні світами часом робимо паузу, подзвонити до мами. Мій друг, нам з тобою знов засвітить сонце ранньою весною, нам з тобою, мій друг. Зорі вкажуть шлях у семи моря.
Село неначе погоріло, молодь по містам, неначе люди подуріли все життя в інста. Нам створюють ілюзії, а ми в них віримо, втрачаємо людяність, стаємо злими звірами. Я сам будую свій шлях, та власне світ довкола. Правда мій щит, моя совість, як залізний шолом. І коли все зруйнують наші жадібні потреби, я той титан, що до кінця буде тримати небо.
Мій друг, нам з тобою
Нам з тобою, нам з тобою, мій брате.
знов засвітить сонце ранньою весною, нам з тобою, мій друг.
Зорі вкажуть шлях.
Зорі вкажуть шлях у семи моря.
Всі разом, мій друг,
Мій друг, нам з тобою
нам з тобою, мій брате.
знов засвітить сонце ранньою весною, нам з тобою, мій друг.
Зорі вкажуть шлях.
Зорі вкажуть шлях у семи моря. Понад хмарами гронами сходить сонце розпечене, обростають законами запозичені речення. Кожен сплачує мито, хто столу, хто престолу. Може, варто спинитись, озирнувшись довкола.